Це правда, що ти співала замість Насті КАМЕНСЬКОЇ?
Є таке.
Я не співала замість неї. Скажімо, були шматки, де просто те,
Більше зелені.
Ще більше?
де я співала, так. Ем, але це було як вокальне аранжування. Ну, тобто, ну, там ці частини Please don't love my brain, baby, just love me.
А, да-да-да.
Please don't love my brain.
Коротше, вона не витягувала.
Ні, вона, в неї прекрасний голос. Я не знаю чому, але просто залишали, ну, залишали м- мій запис. Всі знають прекрасно, що Настя має гарні вокальні дані. Інші напрямки її прояву я не обговорюю, а я кажу лише про,
Лише
Про талант.
про голос.
творчі, да, да, да.
Так. З голосом там все добре, нема проблем, але чомусь ось так от. Тому от я працювала на студії з багатьма артистами, то я робила вокальні аранжування, я писала пісні багатьом, навіть викладала, тобто займалася постановкою вокалу.